Фільм дивитесь за 15, за вечір. А сьогодні утро, 16 число. А знімав я вчора, ось я тут уже в останньому ряду. А майже, ну як, тут два останніх цих. Пройшов сьогодні весь виноградник, перещупав. Сьогодні цілий день посвятив оце іменно на винограднику. Нічого більше не робив, ото стакани нарізав був з утра і все. Так вони і остались. На столі ті стакани, нікуди я не ходив, не до стаканів. Думаю, якщо що, потім в суботу чи в неділю там піду. А сьогодні треба закінчити виноградник, бо хочу ще промотоблочити. Тут три вулочки осталося, ну, три міждуряддя треба замотоблочити, бо мотоблок тут стоїть воно. От. Що я вам хочу сьогодні розказати? Дивіться. Оце ж приходить осінь. І оце сама така, знаєте, ну як для мене це нервна сильно ця пора. В якому плані? Ну, так як я обичний наркоман виноградний, як і всі ви, хто мене дивиться, бо я вважаю, що ви теж наркомани, якщо ви мене дивитеся. От, короче, получається, 150 раз клявся собі, вже які я клятви не давав, що все зав'яжу, нічого я не буду купляти, ну приходить осінь, і десь мої ті клятви іспаряються. Невідомо куди. Пересяду, чуть-чуть чуть здвинуся, бо сонце в очі світе. Ой, отак ось хоча б. Короче, клятви іспаряються і приходить зараз от головна біль. В чому вона заключається? Куди ж посадити те, що вже купив? А таке вже ж купив, розумієте? Ладно, там щось договорився, ну а вже ж і купив. І оплатив, так би. І сума не маленька. Називати не буду, бо скажете, ти геть дурачок. Ну, мабуть, я такий і є. От. Ну, коротше. От тепер сидю і куди його садить? Вже от дивіться, от сидю от, даже на одному місці, да, от, слава Україні, да, стовп, ось дивіться, тут 1,5 метра буквально. Ось, слава Україні, вона посередині тут росте. Стовп і зразу воно, дивіться, прямо коло стовба торнадо посадив. Далі посередині, дивіться, через 1,5 метра там вже посаджена ця була, ну вона вже плодоносила.
Аніта писанки. Дальше за нею вже там підсаджений, бо думав, що це не одіб'є. Весною от Тохи прийшли подарунки ті із саджанцями, бо в мене ж там капець було, все чорно, да? Там вже й ландиша я підставив. За ландишем зразу воно йде кристал, і далі коло кристала ще один там кристал. Давайте туди ж не будемо аж далі, бо вже не видно. Сюди переходимо, дивіться, тут ось етюд, да, дивіться, які, до речі, гроняки, да? От зараз возьму та й приближу вам ті гроняки. Щоб не вставати, бо так ліньки. Як вам оті гроняки? О, все, зараз одна помощниця до мене прийшла. Дивіться. Кнопка. Тебе давно вже не бачили. Питали за тебе, де ти ділася? Десь ще є Елька, десь бігає, Елька біла. Коротше. Бачите, да, значить, етюд, ось коло етюда, коло стовба вже каталба росте. На кой я її сюди посадив, чорт його знає. Бо ви ж знаєте, що там, якщо я не помиляюся, звісно, бо ще на ній врожаю не було, ну, по-моєму, там мішочки. Ну, що треба, якраз те, що я сильно дуже люблю. Ну нічого, якщо що, то на перепрививку буде. Потім зразу ось за стовбом, дивіться, тут взагалі метр усього, навіть, мабуть, і немає. Ось в цих бур'янах, де воно тут, ось, дивіться, показую. Лімпопо росте. І зразу ж ось, бачите? Ось яке страхіття. Рассвіт безнасінневий, це американська селекція. От ми підійшли до того. Ну я ж тебе вже погладив, га. Ну чого ж ти плачеш то? Ось, так, бачите, яке хитре. От. Коротше, що я цей. Кнопа, от вали, я відео знімаю. Коротше, дивіться. Пройшов весь виноградник, бачите, я зайшов здалеку. Пройшов весь виноградник, ніде ні каплі, нічого. Я завжди і в тому году, і поза тому году, я завжди казав, що це індикатор у мене на винограднику по мільдю. Нічого ніде не це обов'язково зафате. І ні одного року не було, щоб от, ну, от хоч два листка, ну, на ній не було з мільдю. Було таке. Даже не буду я вам брехати, скривати щось. Да, зараз, звісно, немає тут мільдю, але воно вже около того. От, понімаєте, от якесь таке, оцей капризний виноград, блін, ну я не знаю. От я перешерстив усі листки, отут, понімаєте? От зверху дивишся, на ньому, ну вже якісь там, наче ось, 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 о, наче якось якась це. Перевертаєш листочок, нема ніде нічого, якби. Усі вони, ну цвіт оцей салатній такий, знаєте, як ото. Ну я не знаю, це не хлороз, оце він завжди такий, оце, ну, блін, ну не знаю, ну салатня, от дивіться, і якісь як ото вже кажуть, знаєте, Ну, мільдю чи що, не, воно немає, може, це світ так ще грать цей. Листки здоровенні, там самі більші, мабуть, на всьому винограднику. І оце воно дивиться, воно таке вже рябіє, наче перевертаєш листок, та нема там нічого, ніяких спор, нічого ніде немає і признаку. А все одно, знаєте, оце на стрьомі оце будь постійно. Я вже ці листки перекрутив обана. Єсть. А, тю. <laughs> Вибачаюсь, це какашка. <laughs> Горобці трошки шороху навели, чорт бери. Ну, коротше, оце ж я тепер сидю і оце думаю, на кой я його, це ж осталося тут буквально все мені тут 4 оприютить. Да, думаю, та не буду я його, мабуть, приютить. Я його зараз, мабуть, беру секатор і буду приючувати оце повністю, ну, тобто під корінь та й усьо. На кой воно мені треба? Оце тут я не знаю, де посадити, воно вагаюся, що мені викинуть. А треба кущів 5 десь приткнути. Це поки 5. Ну, і що мені робити? Я вже, як я не думав, як я не це, навірно, це, щоб у мене голова не боліла і не поверталася вона по 150 раз. Оце, надо воно мені оце. Ну, якось воно сказати, що тут геть уже такий виноград із кілограмовими гроздями, та не скажу я. Сказати, що він там поганий геть, теж не скажу. У нього здоровий сахар. Ну, грони в нього невеликі. Оце ось отакі, ось, бачите. Ну, більші там, туди-сюди, кишмиш, да. Така, сильний здоровий цукор і якби є цей. Вроді би як і мускат такий в нього. Ну, коротше, не знаю. Навірно, я його. Оце в мене вже кандидат номер один буде на виход. От. З участка. Отак я свою проблему і розрішу потроху. Ну ось, ну куди? Ну оце такі. Та я його буду воно чи крижить зразу під корінь. Отак ось. Та й усю. І не тішить себе надією, що от для чого він тільки буде витягувати оце мені тут поживні речовини. Блін, ще попробую одною рукою цей випутати. Або ще краще, мабуть, оставлю, сюди є грони. Я його оставлю, щоб уже, типа, ну хоча б хоч щось було, да? А це все одно прийдеться викопувати, бо треба кудись садити.
А садить по-любому прийдеться, бо там послідні, якби геть нові-нові. А цей мені і не дуже, чесно сказати вам, і, знаєте, і немає над ним жалю такого здорового сильно. Ну, не дуже він мене за все время. Тільки й того, да, що, да, цукор здоровий так. А так оце ці листки здоровенні, постійно ходить, голову повертати. Заболів він, не заболів, бігать, дивитися за нього, тільки ото кипішувати. Коротше. То я його, мабуть, час розрідю тако вже за цим. І як примір вам, поки я тут сидю, зразу ж покажу, ось, от дивіться, теж кущ, це я теж на викопку буде. Дивіться, скільки тут гроздей. Усипано все тут у них. Дивіться, скільки їх тут. Гляньте, який врожай тут. І це вже три рази воно там отбите. Тут урожаю, слухайте, я вам передати не можу. Листя просто, от треба було мені підготуватися, листя хоча б позривати, щоб ми могли зацінити, скільки тут урожаю. Він і перевивки мої забив. Я прививав тут на пасинок, воно тільки бірка. Що там прістін? Та прістін у мене там росте. Чи то така ж прививка? Де воно? Та ні, не де, він забив її, немає прістіна. Куди там? Дивіться, скільки гроздей там воно. Гляньте, бачите, все на землі і скільки гроздей. Дивіться. О! Грозді, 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 аж он грозді. Тут ось все завішано, дивіться. Завішано, завішано, ось завішано, ось на землі тут лежить усе. От. Я його навіть і не піднімав, і не питався, а то воно так росте собі та й росте. Всередині ось все в гроздях. Дивіться. Бачите? Сказати, що він поганий. Значить, дивіться. Якщо у кого нема винограду і чисто для себе там кущик два і нема, не заморачується з кольором, рекомендую. Хто для ринку вирощує, чи просто для себе, ну, багато винограду, ну, отако, як ось у мене, да? Багато, є з чого вибрати. Повірте, навіть ніхто не підходить. Ну, це хамелеон. Блін, ну хороший, ну, рода, все, ви бачите, все, цукор, все. І він у мене кожен рік уходив, ото чисто мамі на вино віддавав, бо отак от висить, вже починає ізюмитися, починають оси їсти, починає, ну, коротше, осипатися, бо нікому ні одної грони, нічого, ввішаний постійно. Думаю, а місто займав чималенько він тут. Думаю, як я маю щось лучше, то лучше буду вже з цього. А лози, ось дивіться, на землі все лежить, на землі. Усе в лозах, і там з тої сторони взагалі аж до сусідів поліз. На землі ні одного п'ятнишка ніде нема, ні єдиного. Дивіться, який листок, чорний, аж такий темно-зелений, аж виблискує, гляньте. Нічого ніде немає. Ні одної цятки, ні одного п'ятнишка.
От би йому колір змінити, йому б ціни б не було просто. Ось таким потенціалом з нуля, скільки заложить і ще навикидати. Напроти ось, ну це я вже допрививаю потім, бо я її начав. Напроти ось ж теж, дивіться, вся в гронах теж завішана. От що так от буває, да? Якщо-небудь путнє, тут все завішано, ну, терпке, Катруся Каховська. Ну, терен у рота взяти нельзя таке терпке. Зато афінітет приймає, що хочеш. Оце вже ось грозді, це не її. Це привив уже там, ось о прививка. От. І доволі дивіться, які здорові ці ягоди, блін. Ну, теж ж чиста, не болява, нельзя сказати, що вона болява, чиста, все. Ну, блін, терпка це. Щоб не терпкось, то взагалі було. А тут донська невеста ось. Бачите, а це все ось донська невеста, це з гроздями внизу. Здоровими. А тут оце все, опять же ж, вона своє навикидала. Ну, це теж я її якби викопувати не буду, бо там вже привито. І ще щось підчіплю, щоб, ну, два хоча б було сорти, та й все. Оце і на тому, це й останеться. А це ось, ну, буду викопувати. І цей викопаю, і цей викопаю повністю цей розсвіт безнасінневий, бо, ну, сказати, він не сильно дуже і врожайний. У мене він щось себе не дуже там показує, що він там врожаю дає якось. А тільки що це теж в нього, оце такі, дивіться, це таке ось в нього покручено, воно якесь таке, блін, розкарячкувате, його нереально, нереально прямо по цей, воно там лізе куди хоче. Тобто, оце я його. А що я тут ось тут? Немає, немає. О! О. Оце я йому так. Бо тут воно, я ж кажу, Катруся Каховська, ця з тої сторони, ну там перепривита сюди, а тут ось Лімпопо буде. А ні, то тут же ж посадю, ну таке ж я посадю на це місто кущ. Бо Лімпопо не знаю, приживеться в мене чи ні, ну, бо п'ятий рік, а урожаю я не бачив. То напевно, що не приживеться. То це я так, бачите, в оцих хащах вам і показую, що в мене тут твориться і як я поступаю. О, а так більше, ну, дюжину я ще дюжину беру. Тоже не сказати, що геть такий поганий урожай, чи цей виноград. Ну, да, ягоди здорові. Ну, слабо держаться на гребіножки. Отпадають, ну, буває, ягоди. І в мене відпадали. І теж хапає то мільдю, то оїдіум, такий він болявий щось у мене, я замітив. Ні, ну в цьому годі там він чистий, у мене, ну, все чисто, ніде немає. Я ж вам ще раз повторюся, перепровірив, я вже почти в кінці виноградника тут сидю, перепровірив уже все, якби нічого такого, ніяких болячок немає, а тільки ж оце Ну, в ті года я замічав, що, ну, буду вбирати. Одну лівію, мабуть, вберу, бо в мене їх дві, то одну вберу. Бо таке, я ж кажу, там у Сергія Гагіна я там замовив ще три саджанця, у Моїсеєнка. Ну, коротше, і, мабуть, це ще не факт, що це все остаточно. Воно, я ж кажу, не лічиться. Треба кудись його дівати, кудись садити, то напевно буду щось прибирати, яке вже якби. Як мені казав Петрович, мій наставник, каже, ставай на коліна перед кущом і кажи, пробач мені, ну ти вже своє відплодоносив, ти служив мені вірою і правдою, а тепер уступи місто другому. Каже, і сміло можеш його викопувати. Отак, вроді би, в тебе. Ну, я з цим пару ночей пережив, отако, та й думаю, мабуть, я так і буду поступати. Ну, а як ще, як робити? Усе жалко, понімаєте, ну воно ж не може безкінечно. Я ж не понатикую вже через 50 сантиметрів тут. Ну куди воно? Воно вже і так через півтора, то це вже густо. От. А хочеться і таку, і сяку форму, ну, отак і буду поступати. Так що якось оце так. Да, тільки що ще одного нашого блогера успокоював, бо позвонив Саша Фадєєв та каже: Григорович, там неправильно, наверно, поняли, я, каже, розтрактував, каже, я не мав в виду ваші там нарізки, що присилали туди-сюди. Ну, і же ж то трошки одійшов, ну, от теми з біоростом. Каже, ну, аби це значало, а так, кажу, Саша, не парся, я все поняв, зрозумів, все нормально і все, і кажу, я тобі якби трошки в людях розбираюся, кажу, якщо б я в тобі що-то де-то сумнівався, ти б не був би в мене в дворі просто. От. Бо сюди багато просилися іменитих, але до сих пор ходу так і не цей, добра так і не отримали. Да? Кажу, не треба мені тих відео, кіно і всього цього остального. От. То каже, та якось вийшло, вроді би задню дав. Кажу, Саша, то все правильно. Якщо ти вагаєшся, сумніваєшся в чомусь, краще зразу відмовитися, а не городити якоїсь ерунди. Ти кажу, ти що, думаєш, що я сильно тут повівся за. Кажу, та каністра стоїть, я за каністру біороста, да, там одна друга. Кажу, та каністра стоїть 1300 гривень, всього-навсього. Ну, от. Ну, кажу, Усі ж ви знаєте, я <laughs> наскільки був весною купив, там на 100 з чим-то тисяч. І, ну, і на розлив, і собі ж якби оставив. Ну так кажу, якщо я знайшов, допустим, там не тільки я, і багато ж такі, як я, знайшли по 6 тисяч там на Хорус, да, по 8 на Свіч, от, на Міравіс по 6, да, тисяч, то извини, ми що, купилися, продалися за 1300 гривень. Так кажу, ти що, ради Бога, кажу, я кажу, навіть і Антона із Сергієм закликаю до цього. Я зразу, коли до мене позвонили, сказав: ребята, я не буду фігньою займатися. Тобто я скажу те, що воно є. От якщо він зафатає оїдіум, да, я у тещі, а він там должен бути, бо він там прописаний. От якщо він там зафате, от я чесно роблю, ну як, по схемі, все, як попросили, отак я і роблю. Я добросовісно виконую ті, ну, вказівки, чесно працюю і вовремя, тобто записую. Да? От кажу, якщо він зафате, я скажу, що ребята, кажу, визву Фадєєва інспектора, і ще і Сашу Гладкого в придачу, бо вони там рядом, ну, з Кіровограда. Теж якби людина, ну, трошки відома тільки на Фейсбуці, там це в нього там є у них общество, короче. Він там більше, в нього немає YouTube каналу, ну, він на слуху, про нього знають. Вчора кіно, до речі, вийшло, там якраз Олександр і знімав у Олександра Гладкого. Значить, <laughs> кажу, то прийдете і будемо разом показувати, чи сработало, чи не сработало, щоб уже, знаєте, розставити всі точки. Кажу, я його не взяв ради того, щоб там щось від того мені якісь там преференції чи ще щось. Нам треба знати правду. І хлопців закликаю до цього, що Антона, що Сергія, чи ще хто буде там працювати ним. Да? Хлопці, так буде важко одмитися потім, якщо ну, ми набрешемо, да, а люди накупляють, а вона не спрацює. <laughs> Повірте, лучше казати, то, що ви це, якщо ви в чомусь не впевнені, ви так і скажіть, я не знаю, понімаєте, от я не бачу, щоб тут щось чи добавило, чи убавило, хуже стало, чи лучше. Просто називайте імена, ну, всі речі своїми іменами, і буде всім добре, і вам, і всім остальним. Може тоді, якщо навіть не спрацює, може виробник ще доробить там що-то, і буде воно все одно ж треба його десь випробувати, іспитувати і все. Бо на словах то все хорошо, понімаєте, там конкретно на одному винограднику, чи на одній там гроні, чи на одному сорті, а коли воно по всій Україні, і знаєте, от ми у чотирьох будемо утверждати, що в нас от воно спрацювало, все красиво, да, а 10 чоловік скаже, та ні, ніхрена воно не працює, почнуть писати у коментарях. Ви представляєте, що почнеться? Який почнеться бред у коментарі? Ну, там у коментарях і взагалі з вашим YouTube каналом. Можете тоді, знаєте, хрест на ньому такий маленький ставити і починати спочатку. Так що <laughs> я вас закликаю до правдивих цих. Я ж кажу, я, звісно, буду, ну, дуже удивлюся, якщо я буду працювати, поки не закінчиться по вимогі, по це буду кожну неділю їхати, і іменно ото в тещі особливо працювати на тих виноградах. І дивитися, мільдю оїдіум. Мене сильно інтересує мільдю оїдіум. Вже там як воно там наливає чи не наливає, то діло третє. А от болячок, то да. Так що у нас жде веселе, веселе кіно. <laughs> Не знаю, чим воно закінчиться, чесне слово, не знаю. Так що ви не дуже там, хлопці, і на <laughs> Фадєєва напирайте. <laughs> Чи там, знаєте, я ж кажу, він, ну як, ну, на мій погляд, молодий, виноградник молодий. Ще він і сам тільки учиться. Там теж трошки, як і всі ми поначалу, болячок понафатувався. Він про це й каже, що і там воно зафатив, і там воно, там оїдіо, там мільдю, вже робив там різними препаратами. Ну і смисл йому, і що? Сьогодні побризкав, а завтра буде кіно знімати, скаже, що помогло чи що. Ну, знаєте, на мільдю, може, воно там і прижгне там далеко, ну як, сильно довго не треба ждати, там, може там пару днів, та й вже й буде результат. Та й покаже, що там, ага, прижигає, да. Ну це ж не значить, що воно його там, що <clears throat> через неділю його опять не буде, да? Чи не піде воно далі прорисувати. Коротше, це все треба випробувати. Ну, от. Коли ми все випробуємо, от, тоді ми і знатимемо. Так що не, я вас просю, просто от відноситесь до цього не як до реклами, да? Бо ви ж усі вам, о, реклама, і починаєте, воно, знаєте, не додає ентузіазму, коли читаєш такі речі, разний бред пишуть. Ну не пишіть, ну лучше просто мовчки, ну пройдіть мимо собі. Не треба навіть то напрягати свої пальці. Для чого то? Ми ж теж, якби і я не вчора родився, і мене важко переубідити у чомусь, поки я не, ну, я б не іспитував би тут скільки, та ще й на своєму винограднику, понімаєте? Це ж не в сусіда ти іспитуєш, а в себе. <laughs> Ну, теж ж ви речі понімаєте, що це якби не так все просто. Буде все хорошо, значить і буде все хорошо. Якщо щось не то, то я вам і скажу, повірте, не то, я ж кажу, я приглашу і Фадєєва, і Гладкого Олександра. Скажу, ребята, давайте вместе, щоб не казали, що ось Григорович там щось воспользувався двома каністрами і не схотів. Та я можу і розчитатися за них просто, ну, заплатити там, ну, сказати спасибо, да. Ну, не помогло, ну, це, да, щоб, типа, Та й усе. Це ж не вопрос, це ж не ті трошки кошти, це не 26 тисяч, понімаєте? Ну, а якщо воно, да, важко, знаєте, двояке таке, 50 на 50. Ти розумієш, що ти якби ну, не влип, а як, ну, хочеш якби добра зробити і показати, і донести, ну, другий раз задумаєшся і сам не розумієш, а як от можна, ну, буде так, ну, все одно 50 на 50, от буде 100%, коли, знаєте, от мільдю, чи і оїдіума, і мільдю не було, бо я ж учора вам показував, обійшов, показав у Галини Петрівни, да, участок чорний в оїдіумі, вообще, бля, капець там. От. І показав у тещі участок. Ходив, знімав, отак же ж підносив камеру по листках, по ягодах, показував, усе там окей. Да? От я з першого числа почав працювати, вже 14 днів пройшло, як це все обробляється. Ну от якщо його і не буде хоча б там до середини вересня, то я тоді повірю, що воно працює. Тут я мусю повірити. Ну якщо там прилетить оїдіум, бо він, ну, в округі бушує тут. От. Не, ну да, в мене нема, бо в мене ж ви знаєте, чим обробляється. То якщо там його не буде, то тоді хочу я чи не хочу, визиваю експертів <laughs> і хай підтверждають, що його немає. Бо якщо там він був і чим ти його погасиш, ти вже його не скриєш, вже його видно і на ягодах, і на лозі, і ніде воно не дінеться. Так що там не треба бути такому спеціалісту, щоб розуміти, що да, у тебе був оїдіум, розумієте? От якщо його не було, <laughs> і зараз нема на сьогодні, і не буде до середини вересня, оце тоді ми скажемо, да, от воно спрацювало, бо кругом все в оїдіумі. А якщо зафата, а я працював як положено, значить, воно не працює. Бо судить, як воно там наливається, це діло, звісно, таке. Якщо я валагровськими з самого початку працював, да, від цвітіння там і пошло-поїхало, то там, да, я можу вам зараз сказати на 101%. Да, воно коштує своїх, воно дорого, ну коштує своїх воно грошей. І воно працює. 101%, що воно працює. Ну, як сказати, дорого. Не так то й дорого, при таких розходах воно й не дорого. Це виходить, ось біорос, можна сказати, ну, або одне на одне, або ще й дорожче. Так що я б не сказав, що воно там сильно дорого. Ну, коротше, доживемо до кінця і все зрозуміємо. На цьому всім дякую. Дякую вам за видержку, що вислухали це. Ну, я мусив оце сказати, бо починається зараз двіж якийсь, а непонятний такий, да? Друг на друга почали там що-то, де-то.
Я нікого ніколи не договарювався ні з ким, не закликав ні до чого і в зговорі не состою ні з ким, це точно. <laughs> Саша вже неодноразово в цьому убідився. <laughs> Кажу: ні, Саша, я не слом, не духом, я не общався ні з Антоном, ні з Сергієм по поводу біороста. І не казав, як там у вас, що в нас. Я сам по собі ось тут <laughs> бризкаю, да, і дивлюся. Ну що мені Антона дивитися чи дивитися у Сергія, да, якщо в мене є свої очі і свій участок. Якщо воно у мене не спрацює, то я не знаю, може, в них спрацює, або в них не було просто тої болячки, та й усю. Так що на цьому все. Усім дякую вам. Ще раз дякую за те, що додивилися це все. Всім миру і добра, до наступних відео.